Громадяни, всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимося і розберемо, проаналізуємо нову рекордну демку пана Вандерфула за NAVI. Це хлопчина, в якому мало хто бачив гідну заміну Сімплу, але зараз, я думаю, все менше і менше людей хоче повернення Сімпла в NAVI. Ну, я вже точно ні. Ось такий от прекрасний півфінал eSports World Cup. Це LAN-турнір в Саудівській Аравії з призовим фондом $1 000 000, за перше місце тут 400к, і NAVI грали півфінал проти MOUZ. Початок був жахливий, вони пікнули Dust 2 і програли його 1-13. Але пан Вандерфул не сказав ще своє останнє слово. На нюці цей хлопчина зробив 7 entry кілів, причому от саме в початку матчу він зробив, здається, 6 з них. І в результаті NAVI 18-3 по entry кілам були на нюці і закрили цю мапу глобально, ну, без шансів для MOUZ. І Міраж, я чесно, я не думав, що можна відіграти краще, ніж Нюк відіграв Вандерфул. Кому цікаво, обов'язково подивіться демку з Нюка. Але на Міражі Вандерфул просто розвалив. 10 АВП кілів, 23 кіла в сумі. Дивіться, тут 23 на 8 він відіграв, ще 2 асиста у нього є. 125 ADR. І, що найголовніше, 2-0-1 рейтинг HLTV. Рейтинг HLTV — це такий показник, який поєднує в собі не просто КД. Тут, якщо дивитись КД, то тут вже майже трійка, правильно? 23 на 8, якщо розділити. Але рейтинг, він враховує ще купу різних інших параметрів, і тому набити такий крутий рейтинг, ну, більше двійки, супер складно. За захист у нього взагалі 2.36. Тобто, якби він там за напад ще був більш активним, ну, все одно тут один з кращих гравців, 1.31. Так от, чому ця демка рекордна? Тому що за всю свою кар'єру пан Вандерфул, ну, звичайно, набивав вже рейтинг більше двох. 2.76 у нього було, 2.42 у нього було. Але в складі NAVI ця мапа, де Міраж проти MOUZ, ось вона, бачите? Ось вона. Вона стала абсолютно найкращою. Тобто він побив свій же попередній рекорд. Це був матч проти Ecstatic на квалі на RMR, здається. 2.01 – це новий особистий рекорд Вандерфула за NAVI. Більше того, це найкраща його мапа на лані. Тобто ось всі його мапи на лані за всю його кар'єру. І краще, ніж ця, ну тобто рейтинга навіть 1,9 у нього ніколи не було. А тут одразу 2.01. Я коли побачив цю гру, я одразу зрозумів, що без детального аналізу і розбіру демки тут не обійдеться. Я впевнений, що ми з вами тут побачимо дуже багато чого крутого, цікавого і корисного для вас, мої улюблені міраж-плеєри. Тож заряджаюсь нон-стопом. Я цю нову баночку відкрив ще на стрімі і розтягую максимально собі задоволення. Новий смак.
Можемо починати. Почнемо з пістолетного раунду. Тут у нас NAVI вгадали напрямок атаки команди MOUZ. Втрьох почали на Б, причому Вандерфула бустанули в сайті. Алексі Бі не Снапі, Вандерфул не Сімпл, тому <laughs> буст цей стався. MOUZ просто робили розкидку Б-плента, прямолінійний раунд. І NAVI тут в момент виходу були втрьох. Вандерфул сидів в пленті, Алексі Бі приймав на себе перший контакт, і jl був дуже неподалік в шорті. І тому, коли Алексі Бі тут його побачили і пішли заганяти, jl теж почав стрілятися, його теж побачили, і він почав робити свій екшен. Про Вандерфула тут забули. Ще й досить швидко на ротації вже опинився Іме. Ну, тому тут для Вандерфула були створені абсолютно всі умови для того, щоб роздавати хедшоти. Що він і зробив. Раз, з розворота два, мінус бомба, MOUZ такий: блін, ми вийшли на плент, там 4 гравці. Я згоден, тут дуже неприємно. Якби в цьому раунді MOUZ виходили на А, то там було б два гравці. Ну а так, тут ще й Вандерфул, який ставить без шансів з юспа. Другий раунд він починає на мідлі. Тут у нього взаємодія з Іме. Іме підпушує близько мідл. jl теж підходить до шорта. Вандерфул просто контролить топ-мід. Три апси, один мідл. Вандерфул почув гравця в підвалі, відкинув йому хає. Іме пішов пушити мідл, не витримав. Сюхі зрозумів після того, як Ксершен вмер, що <laughs> тут йому перспектив особливих в андері немає. Ну, Вандерфул прийшов на А, там bit класно вижив, і NAVI без жодної втрати 5 в 0 закінчує цей раунд. Для економіки це муа, просто пісня. Перший buy раунд, Вандерфул відправляється в шорт. А тут зверніть увагу на взагалі сетап команди. jl в андері, Алексі Бі у вікні починає, Іме в коні. Тобто це, враховуючи ще й те, що Вандерфул йде через шорт на мідл, це heavy прийом мідла від Наві в чотирьох. Bit тримає А-плент, Б-плент віддається в цьому раунді, тобто тільки Вандерфул там щось послухав на початку. Але ну тут ставка на те, що MOUZ підуть в мідл. Тобто це конкретно от ми бачимо з вами підготовку команди Наві до суперника. Вони очікували вихід на Б в пістолетному, вони очікують вихід на мідл в збройному раунді. Дивимося, чим це все закінчується. Вандерфулу підривають дим на мідлі. Ну, тут не тільки Вандерфул, а ще й Алексі Бі. Нікого на мідлі команда Наві не помічає. Сьюхі ловить дуже крутий таймінг, що він проходить все ж таки на топ-мід, бо вже Алексі Бі з мідла уходить. jl вже теж з підвала зник. В мідлі залишився тільки Іме і Вандерфул, який продовжує воювати.
Він тут відкидує молік, йому підривають ще один дим на старт, і він тут розмінюється один в один. В четвертому раунді у Вандерфула з'являється снайперська гвинтівка, у нього стата 7 на 1, шикарна економіка у Наві. Поки Іме і jl воюють з мідлом, єдине завдання, яке робить Вандерфул, це тримає їм under. Це грамотне рішення, тому що проти пістолетів з авіком дуже небезпечно стрілятися. Емки динамічніші, скажімо так, мобільніші, вони можуть собі дозволити такий fight частіше. Але все одно там jl в шорті відвалився, тому довелося тут відходити. Більше того, Іме отримав damage, тому Вандерфул віддає йому свій авік і йде воювати з Емкою проти пістолетів. Під флешечку тімейта вривається на middle і робить один kill, Іме підстраховує ще. Ну і тут Вандерфул не очікує гравця зверху. Ну нічого, все одно тут жодних проблем для Наві в раунді не виникло. У Вандерфула непоганий респ був під middle. Він флешечку біту дропає, bit накидує там дефолтні флешки, під свій дим Вандерфул в коннектор вривається і йде дивитися under. Він собі це може дозволити, тому що є пан jl, якому знову ж таки, чи то він сам. Так, він сам собі підриває дим на старті і контролить повністю middle. Поки цей дим підірвано, Вандерфул відчуває себе комфортно, тому що він розуміє, що він може піти чекнути under. Ніхто не вийде з цього диму на middle і не вб'є його. Але як тільки ефект хаєшечки закінчується, то це вже трошки ризиковано стає. І тут взагалі у jl вже починається fight зі Сьюхі в цьому димі. Вандерфул, ну, зобов'язаний відреагувати. Виходить, робить kill. А, ну це Сершен, sorry, да, по Сершену. Хаєшечка прилітає в дим на коні, ну і Вандерфул тут просто воює як ніндзя в димах проти чотирьох, робить два кіла під хаєшкою. Я не знаю, як він тут не вмер, якщо чесно. Ну, мабуть, були дуже сфокусовані саме на jl гравці команди MOUZ, і тому Вандерфул зміг тут знайти для себе одразу два entry кіла, ще й вижити. Якийсь двіж під Б провокує ротацію від Вандерфула туди. Але тут не зрозуміло, ну от вони, бачиш, по ротаціям Вандерфула зрозуміло, що гравці на Б, вони не дають 100% інфи, що це Б. Хоча тут вже, ну, вимальовується вихід, вже і гранати полетіли. Але навіть до останнього очікують якогось фейку, якогось обману, і тому Вандерфул відходить назад. По суті з усього, там або Алексі, або jl сказали, що це не Б. Але тут все ж таки виявляється, що це Б, і Вандерфул екстрено ротується в сайт. jl дає kill, 15 секунд до завершення раунду. Джимпхат вирубає jl. Вандерфул розміняти тут не встигає. Ставиться бомба, і раунд, здавалося б, Який не програється, але, ну, тут Джимхат пропреться. Тут Вандерфул по ньому не влучає в спину. Джиммі дає один kill. Я думаю, цей clutch ви бачили на трансляції. Джимхат вирубає біта. У нього тут залишається, на секундочку. У нього тут момент установки плента 10 набоїв. Він забирає іме 5 набоїв. І вирубає біта, у нього залишається один набій в калаші. Один і 27 хп. І Вандерфул тут чекає, що той вийде з цього боку. Джиммі робить декілька кроків в цей бік. Розвертається на шифті, іде чекає, і тут Вандерфул, ну, судячи з усього, трошки втратив розуміння, де його видно, де його не видно, бо тут, ну, він стоїть, дивиться інший бік в той момент, коли, ну, він не бачить сам, що відбувається справа. Ну і це easy kill для Джимхета. Вандерфул відіграв цей clutch вже конкретно один на один ситуацію 50 на 50. Він як авік, він міг би, звичайно, там робити якісь супермуви. Якби він знав, що там рядовий чувак, може, він би дістав би юсп і відіграв би ну, більш впевнено. Але тут вже в цій ситуації, в якій він опинився, ну, 50 на 50 був найкращий шанс, що він мав. Тобто тут, безумовно, браво Джимхат. Після двох ентріфрагів іноді теж програються раунди. І у Наві на останні гроші, але досить хороший buy. Цей раунд дуже важливо брати. Що робить Вандерфул? Він застрибує віконце одразу на short. Дим на старті йому закриває огляд, тому Наві його взривають. От просто зверніть увагу на те, що роблять команда Наві. Вони не взривають дим у вікні, вони взривають дим на старті. І це те, що дуже сильно відрізняє початкову мету мапи Міраж від мети сучасної. Тобто навіть зараз Вандерфул, підпушуючи middle, він все одно взриває сам собі дим на старті. Це, ну, мабуть, така фундаментальна граната для Наві, для захисту Наві на Міражі. І ця граната, вона відкриває дуже багато можливостей для jl з шорта робити кіли, для Вандерфула робити кіли. І дуже важко проти цього щось придумати. Тобто що там, два смока на старт кидати суперникам? Чи що? Як проти цього діяти взагалі? Дуже важко. Вандерфул тут зробив kill по торжі на мідлі. Далі був у нього шанс тут зробити ще один в андері. Проганяють його моліком. В коні залишається іме. Свою дуель він виграє. І навіть виживає. Тут він дуже круто зіграв. Вандерфул, розуміючи, що іме тут жити недовго залишилося і у біта великі проблеми, іде хелпувати вже одразу на КТ, класно ротується, позицій там в коні у нього залишалося дуже мало. Ну і в цей момент, коли Джимхат робить kill, bit розуміє, що на нього двоє сплітують з кона, тому Вандерфул бере на себе саме апартаменти, ну а bit фокусується на битві проти гравців, які заходять до нього з кону.
От, стріляє Бролан по біту, 100% інфа є, але ця стрільба, вона відволікає біта, хоч йому Wonderful дивиться апси. Він дивиться йому апси. jl вже там майже в спину вбиває цих гравців з кону, але Валерій тут, на жаль, відволікся дуже невчасно. І от якраз в цей момент він пропустив гравців, які виходять на нього з кона. jl одного в спину забирає, Wonderful залишається 1 в 2. І зверніть увагу, що Сьюхі чекав його з джангла, там, де Wonderful плюс-мінус мав знаходитися в цьому таймінгу, але Wonderful, згадайте, як давно він почав ротацію з вікна. Він ще там кинув іме свого тімейта, хай той воює, спалився в коні і пробіг в КТ. І Сьюхі не очікував тут Вандерфула. І тут, в принципі, ну, Вандерфула була інфа по Бролану, він виходив таким жорстким префом на нього. Набої в авіку, на жаль, закінчилися, треба було робити тут перезарядочку. Ну і один в один Бролан вирішує зробити такий от move, просто стрибнути на Вандерфула. Ну, для снайпера Наві це насправді був easy clutch. Тобто тут Бролан спростив навіть завдання для Вандерфула, і він вже в польоті зрозумів, що цей його move, він помилковий. Він стрибає, він бачить Вандерфула, він розуміє, що, ну, <laughs> треба щось робити, починає ховатися, але вже було досить пізно. Навіть якби Вандерфул промазав, то тут би Бролан не долітав до нього, щоб зробити цей kill. Тож, Вандерфул красунчик, ну і рефлекси у нього на шаленому рівні. Такі фраги у Авіка залітають, які дійсно в формі. Далі перший респ. Він відкинує дим в con. Причому такий дим, що він може знову ж таки під нього зіграти. Цей сетап ми з вами вже бачили. Іме в вікні, jl тут, і Іме і jl, вони по суті прикривають Вандерфула. В цій ситуації навіть розуміють, що на middle жодного тиску немає. Іме вже взагалі пішов ближче до А. Вандерфул і jl тут розслабилися. jl взагалі йде допомагати на Б, бо там якийсь двіж починається. І в цей момент MOUZ виходять на middle. І Вандерфул вже хотів іти допомагати на B-plant, і jl вже кинув свою позицію, і іме немає на своїй позиції. І от якраз невчасно для Вандерфула гравці MOUZ виходять на middle. На щастя, вони були з пістолетами. Вбити Вандерфула вони не змогли, і він тут виживає. Приходить jl, і разом з іме вони цих двох хитрунів все ж таки на мідлі забирають. Ну і Алексі на B-plant не випустив, що теж важливо. Ну і 5 в 2, просто slow пішли на middle. Хороший кут від Вандерфула, проти якого дуже важко щось придумати. Тут, бачите, він тут себе мінімально відкриває, а сам з авіком трощить дуже якісно суперника. От, проти Торжі тут, до речі, цікавий момент був, що Іме отримав по голові, при цьому Вандерфул, маючи 42 хп, не пішов розмінювати, а випустив біта, який з МПшкою, ще й нафармив грошей.
В цьому раунді Wonderful починає в соло на мідлі. На short застрибнути, я так розумію, не вдалося. Тим не менш, на мідлі жодного тиску він не відчуває, відкидує димочок. І йде хелпувати на А, бо тут вже якісь проблеми виникли у Іма та bit. І тепер вже він підриває власний дим в коні і забирає Ексершена. Тут оцей момент. Дивіться, йому знову підривають дими. Тепер це вже зробив йому bit хаєшечкою. Знову таки, щоб Wonderful бачив, хто проходить в short. Димочок тут прекрасний. Мінус торжі. І тут в КТ, зверніть увагу, bit піднімає ще одну хає. Тобто тут план, насправді, <laughs> на Wonderful у Наві великий. І всі хаєшки команди, вони працюють на те, щоб розвіювати дими, щоб Wonderful робив фраги. Така фундаментальна cs2 фішка команди Наві в захисті на міражі. Те, що це працює, ми з вами бачимо. Це, ну, блискуче працює. Наві не використовують хаєшки просто так. Вони у них під чітку місію розвіювати дими на мідлі. Це мені подобається. Дев'ятий раунд Wonderful починає, до речі, в КТ. Ми ще не бачили жодного разу, коли Wonderful починає саме тут. Але подивіться, коли це все робиться. Я не знаю, хто геній, який читає Маус настільки круто, але Wonderful прийшов сюди на A plant саме тоді, коли Маус робить розкидку А. Вперше за цю гру. Просто виходять прямо лінійно на A plant. Шкода, що тут у Wonderful не зовсім пішло, він отримав blind, не потрапив жодної кулі, але все одно ситуація 2 в 2, яку Наві потім виграли. Алексібі та Wonderful в клатчі 2 в 2 залишаються. Міняються знову ж таки девайсами, бо Алексібі дуже мало хп має. У нього 7. Він іде дивитися B plant. Wonderful тим часом розпікує точку А, трошки надамажує Торжа, який ставив бомбу, але все одно kill не дає. Намагається після цього змінити свою позицію, ну, бо його будуть очікувати з КТ. Але Джимхат тут на крок попереду, у нього позиція, яка тут не контриться. Хоча Wonderful дав йому по голові. Якби Джимхат був не сотий, то це був би kill для Вандерфула навіть в такій ситуації. А тоді вже проти Торжа 1-2 відіграти не проблема. Ну і Алексібі сейвить для Вандерфула авік. Отут якраз є у нас чудова можливість зробити скін-контроль. Наліпка Наві, наліпка LGB на Драгонлорі. І головна фішка авіка пана Вандерфула — це данина славі Єгора Маркелова на найкозирнішому місці. Причому, мені здається, навіть не одна. Таке враження, ніби їх там дві. Ніби там одна на одну. Ну, чи це баг якийсь. Авік зберегли, інші закупили там всякі МПшки і 5-7. І це перший раунд, коли Wonderful йде на B-plant. Тобто тут вже Наві очікували, що це буде раунд на Б. На багажник застрибує він машини, да, і отримує він тут собі дуже хороший кут. Але тут вже не вгадала команда Наві, тому що зазвичай снайпер там, де команда очікує вихід. Але jl запушив Б, він дав інфу, що тут чисто. Все, можна за B-plant не переживати. Mind Games зіграли проти Наві. Wonderful тут починає працювати з тим, що є. Мінус Бролан. Вже в retake іти треба, кусачок команди Наві немає, часу мало.
А суперники можуть бути усюди. Jl на мідлі виграє дуель. Ще одну теж виграє. Є інфа по гравцю, який падає на сендвіч, і Вандерфул з ним розбирається. І по торжі в ямі теж розуміння є, і з ним, на щастя, розбирається jl. Тобто тут в цьому раунді литовцю huge respect. Можемо подивитися навіть, що він там зробив на мідлі. Тобто він спочатку вийшов отак от, перестріляв, і потім ще й з МПшкою Джимхата тут закрив. Ні, ну jl в цьому раунді 100% MVP, хоча і Вандерфул теж певний внесок зробив. Два фраги від українця, три від литовця. І це перемога в раунді з дуже поганим баєм і дуже поганою ситуацією в цьому раунді. Але це все одно 9-3. Перша половина Вандерфул 19-6. Друга пістолетка починається з невдалого виходу на А від Вандерфула. Але наступний раунд — це, мабуть, найкращий раунд <laughs> цього поєдинку. Що Наві роблять еко. Дігл купує собі Вандерфул. Дігл є ще у Іме. І там щось пешка у біта. Так, два глока у команди Наві. Але тут Сьюхі дуже захотілося піджати андер. От прямо от не сиділося йому і захотілося піджати андер. І jl з глоком його просто тут перестріляв. Паралельно Вандерфул, як ви бачите, побачив в мідлі одразу двох. Плюс вони розуміють, що Джимпхат — це опорний Б. Тому Алексі Бі колить ротацію на A-plant. Три гравці йде в апси. Вандерфул з діглом, jl з МПшкою і bit з пешкою. І тут відбувається якась дичина, яку я, чесно, не зрозумів під час трансляції. Тобто jl зараз просто стрибне в апсах. Ну, навіщо? Чи це випадково? Чи це якась фішка, яку я не розумію? Судячи з того, як bit подивився на іме в цій ситуації, він такий: "Dude, what are you doing?" Bit теж не зрозумів, що відбувається. Я залишу це вам, скажімо так, в коментарях подумати і написати мені, що це було. Чи це була помилка jl, чи це була якась хитра фішка, яку я не викупив. Ну, я не розумію. Я чесно, я не розумію. Ну і Наві виходять на точку А. Тут у нас іме перший контакт намагається зловити в мідлі, але у нього контакту цього немає. Алексі Бі паралельно з своїми гравцями з апартаментів теж синхронно виходять. Тут Наві зустрічає два опонента, але дігли Вандерфула, deagle skill Вандерфула показує себе. Два фраги, іме паралельно в мідлі ще Ксершена вбив. Це відбулося таким чином, що він зайшов в кон якраз коли кон воював. І іме вбиває ще й в шарті суперника. Тож все ідеально тут просто склалося для Наві. Вони вскрили точку і виграли full eco раунд там з двома діглами, пешкою.
Ще й назбирали собі девайсів. Типа, ну, після такого морального удару вже оклигатися <laughs> команді MOUZ, я думаю, було супер складно. Ну, вони цього і не зробили. То екофраги Wonderful в цій команді не належать. Чи все ж таки належить? <laughs> Ну, тут я не знаю. Тут хто перший встигне. Ну, Wonderful молодець. Не забуває стату собі набивати. Він все ж таки у нас тут Сімпла заміняє, то має показувати статистику не гірше. Щоб заткнути хейтерів. Статистика набивається на еко. Значить, полетів дим у вікно від когось, полетів дим на старт від Вандерфула. І я так розумію, це дим кудись в коннектор чи щось таке. Тобто, отака суть тайм-аута. Розкиньте middle, вони запушать. <laughs> А bit в ямі тут знаходить entry. Вандерфул тут залишається лише кайфувати від того, наскільки прекрасно спрацювали всі стратегії і ідеї його тімейтів. Останній kill там, здається, зробить капітан команди Наві. І ось така от вона перемога. 13-5 на Міражі. 23-8 закінчив цю гру Wonderful. Блискуча демка просто, я не маю навіть що додати. Вона реально не дарма рекордна. Вона буде корисна для перегляду, я думаю, всім гравцям на Міражі, особливо снайперам на Міражі. Особливо, якщо ви снайпер на Міражі, граєте в клані Мрія на FACEIT. Там зараз, до речі, йде тиждень міжкланового чемпіонату Європи, можна так сказати, по мотивам Євро 2024. І дуже потрібна активність кожного з гравців клану, тому що ми спільними зусиллями маємо гідно представити Україну, щоб заробити ну, найкрутіші призи. Там глобальний призовий фонд 10 тисяч доларів. Заходьте за лінком в описі під цим відео, приєднуйтесь до клану Мрія і допомагайте нам виграти цей івент. Дякую вам дуже за те, що подивилися це відео. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку і підписку. Це дуже важливо. Якщо питання залишилися, пишіть їх в коментарях і до нових зустрічей. Бувайте!